Не може сказати.
Президент. Президент. А, пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, бажаю міцного здоров'я.
Нашу розмову зараз дзвінок президента перервав. Наскільки часто от він, наскільки тримає руку на пульсі?
Ну, він постійно тримає руку на пульсі, він е, постійно е, контролює хід виконання завдань, ситуацію на фронті, е, стан, положення навіть окремих бригад. Тобто він знає, де, е, яка бригада виконує завдання, які є проблеми, як оцінюються бригади. Тобто він е, достатньо добре е, знає і обстановку, і загальну обстановку, і часткову обстановку, і я постійно тримаю його в курсі. Знає проблеми, і він допомагає нам їх вирішити. Ну, а проблеми, вони стосуються в основному забезпечення. От тому е, у нас постійно з ним такий діалог е, підтримується в плані того, що я не приховую, які у нас є проблеми і що нам потрібно для успішного виконання завдань. Ну, а відповідно він вживає відповідних заходів.